Інспектори муніципальної варти обстежують дитячий майданчик на території 6-ї Вінницької школи, звертають увагу на технічний стан та естетичний вигляд, каже Майя Гончарук.
Пошкоджені лави для сидіння, одна та інша. Будемо писати на відновлення.
Оглядають і тренажери, один погано зафіксований.
Цей елемент дитячого спортивного майданчику також погано зафіксований, хилитається.
Також у приписі фіксують графіті
Їх мають замалювати.
та неналежний стан інформативної дошки.
Вона також пошкоджена, на ній нанесене графіті і вона вже вигоріла на сонці.
Заступник директора школи з господарської частини Анатолій Яремчук розповідає, майданчик загального користування, його стан перевіряли 2 тижні тому.
Тут в основному місцеві ранком і обід, і вечором, коли те саме. Це не шкільний. Він то рахується на школі, але займаються всі, ми ж не можемо заборонити. Ну, регулярно обстежуємо, але бачите, я казав робітникам зробити їх, але бачите, як зробили.
Знімальній групі Суспільного каже, за годину пошкодження усунуть.
В течение часу буде все зроблено.
Головна інспекторка Майя Гончарук розповідає, вони фотографують та записують пошкодження, далі формують припис, який надішлють балансоутримувачу дитячого або спортивного майданчика. Це можуть бути департаменти освіти або комунального господарства і благоустрою, управлінські компанії, ОСББ, квартальні комітети. У даному випадку припис щодо майданчика шостої школи надішлють у міський департамент освіти. На усунення пошкоджень мають до 10 днів. Наступним перевіряють майданчик, де тиждень тому зафіксували пошкодження. На цьому фото видно, якими були сходи на гірці до ремонту.
На гірці сходинки були поломані, криша також була зломана, не пофарбовано. Естетичний стан дуже поганий був. Бокові дошки гірки також були пошкоджені.
Якщо відповідальний за стан майданчика не виконує припис протягом зазначеного часу, на нього складається адмінпротокол, каже начальник відділу з благоустрою муніципальної варти Олег Коцюруба.
Направляємо їх на розгляд адміністративній комісії при виконавчому комітеті Вінницької міської ради. А вони вже приймають рішення про накладання штрафу на ту чи іншу особу, яка проігнорувала вимоги припису, і <clears throat> може бути штраф для посадових осіб до 1700 гривень штрафу.
На території Вінницької громади 345 дитячих та спортивних майданчиків, каже Коцюруба. За півтора тижня перевірили стан 150.
Більшість недоліків в тому, що десь щось відломалося, досочка десь відпала, десь труба якась загнула, якісь штирі утворилися внаслідок того, що десь, де може дитина травмуватися, саме головне для нас це саме технічний стан, тому що воно несе небезпеку.
Через годину Суспільне повернулося на майданчик шостої школи, який сьогодні інспектували першим. Тут почали усувати недоліки. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.